Доброго дня, любі дітки! Осінь помітно віддає свої права зимі. Вранці зовсім холодно, де-не-де лежить паморозь. Дітки, зверніть увагу на рослини. Чим покриті їхні листочки, стебла, на що схожі кристалики паморозі на сонці? А що таке паморозь? Паморозь його ще називають інієм. Це частинки води, що замерзли на морозі та перетворились на кристалики, тобто малесенькі голочки або дрібні сніжинки. Діти, провірте, яка прикмета вірна. Паморозь на землі та на листочках до сонячної днини, морозяний іній на траві на дощ. Подивіться, які гарні сьогодні рослини ми спостерігаємо, як гарно виблискують на сонці, на стеблах, листочках блищать крижані голочки. Осінніми морозними ночами всі предмети охолоджуються. Охолоджується і водяна пара. Вона знаходиться в повітрі, на деревах, дротах, рослинах та інших предметах утворюється паморозь. Скрізь відчувається крижаний подих зими. Починаються найкоротші дні й найдовші ночі. Вдень сонечко наче й намагається нагріти повітря, як влітку, але не вистачає вже в нього сили. Виглянуло сонечко, і паморозь потроху почав танути. Це так завжди буває, адже це тільки перші вісники зими. Діти, що вас вразило? Як утворюється паморозь? Чи часто ви спостерігали таке явище в природі? До наступних спостережень. До побачення!